Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо, як за допомогою однієї дамки можна виграти в ендшпілі проти двох шашок. Тема ланцюжок. Що взагалі таке ланцюжок? Це коли наша дамка заганяє дві шашки суперника на одну лінію, після чого виконує напад одразу на дві шашки. Дивіться, через цю шашку погрожується вбивати і ця, тобто вона не може просто втікти нікуди, білі будуть бити або так дві, або сюди дві. Перемога в будь-якому випадку. Також ланцюжок може виглядати таким чином. Тобто тут ми бачили ланцюжок відкритого типу, коли між шашками суперника є відкриті поля, а це ланцюжок закритого типу, коли між шашками суперника відкритих полів немає. Ланцюжок може бути на головній дорозі центральній, по двійнику та по трійнику. До речі, на будь-якому з двійників та трійників його можна будувати. Розглянемо декілька прикладів побудови ланцюжку. Наприклад, така позиція. Наше завдання зараз поставити дамку, і ми думаємо, як це зробити. На центр нічого не дасть. Якщо ми сюди поставимо, суперник просто побіжить до дамок, і двома шашками він вже спокійно зможе зіграти в нічию, виманить нашу дамку та поставить свою. Нічия. Тому ми ставимо дамку не на центр, а нападаємо на шашку. Тобто ми знаємо, однією суперник вже пройти не зможе, ми його спіймаємо. Далі відкидати також сенсу немає. Застава по двійнику, почекали, закрили. Суперник буде відходити. Ми знову нападаємо, він знову повинен відходити. І ми ставимо ланцюжок, тобто зв'язуємо шашки суперника. Бачите, якщо він піде цією шашкою, ми вбиваємо дві. Якщо йде так, побили одну, на будь-який хід. Так, він йде по двійнику, отже ми не стаємо в опозицію, а чекаємо, після чого закриваємо його на полі H2. З перемогою. Тобто ми привели шашку суперника до іншої його шашки та зв'язали. Наприклад, така позиція. Знову, в нас єдиний хід. Ми віддаємо, звільняючи поле B8. Поставили дамку. Суперник повинен тікати. Такий хід нам нічого не дасть, ми не встигнемо його перехопити. Ми знаємо, дві шашки ми можемо перехопити по центральній дорозі. Але суперник вже перейшов центральну лінію. Ми беремо та зв'язуємо ці шашки, ставлячи ланцюжок. В нього єдиний хід сюди ми б'ємо, саме на трійник, розуміючи, куди він може піти. Якщо сюди, або навпроти, або застава по центру.
Якщо піде сюди, опозиція. Розглянемо більш складний ендшпіль ланцюжку. Ось такий випадок, коли наша одна шашка перемагає дві шашки суперника. Наше завдання пробігти до дамок. Пішли на бортик, пішов суперник F8 на E7. Ми йдемо. І дивіться, супернику не можна залишатися в правій частині дошці, він повинен перейти двійник. Інакше ми просто будуємо заставу і чекаємо, бігаючи по діагоналі. Він повинен встигнути перебігти його. І тут дуже часто помиляються. Ну, ставиться дамка тут без варіантів. Якщо суперник відходить просто, йде застава на центральній дорозі. Жертва нічого не дає, ми встигаємо перехопити, суперник не добігає до дамок. Він повинен закриватися. Знову у нас єдиний хід, здається, поки що нічого складного. А ось тепер починаються складнощі. Коли суперник біжить, ми зобов'язані зупинити цю шашку, піти. І ось тепер, як будувати ланцюжок? По двійнику не вийде. Ми повинні йти будувати по трійнику. Спочатку покажу, чому не вийде. Ми йдемо, він вперед. Ми напали, він сюди. Так, ось ланцюжок, здається, все виходить. Ми можемо просто почекати, зробити тихий хід. Але суперник вже надто близько до дамок. Він пішов, пожертвував. І він же не буде йти сюди, щоб ми його перехопили, а піде в інший бік. І ми його вже перехопити не зможемо ніяк. Ми не встигаємо. З нічиєю. Коли ми прориваємося з двійника, ми йдемо саме на поле А6 і нападати по трійнику. Він пішов, ніколи не нападаємо по центру, він просто відійде. А нам потрібно його шашки поставити разом. А6 на F8. Тобто через цю шашку летить його інша шашка, тому він повинен ходити шашкою D6, відійшов. Зв'язали ланцюжок. Він повинен жертвувати, бо інакше б'ємо дві. Побили ми, одразу готуючись в опозицію. Та й стаємо. Якщо по двійнику, стали на нижній двійник, заперли. Якщо він би не пішов на центр, а віддав шашку. Принципи застави. Відрізаємо одну лінію, наступним ходом опозиція. Все одно перемога. Ще один приклад на використання ланцюжку. Якщо його не знати, складно просто так взяти і в грі його знайти. H4 G5. Пішов суперник. Дивіться, розмін йому нічого не дає. Ми йдемо вперед, ми встигаємо перші. Пішов суперник, стає дамка. Хоп, і виконується запирання. Хоп, суперник програв. Тому в нього єдиний хід на поле D6. Ми виходимо вперед. І здається, ось прохід до дамок і все перемога. Але ні, ми так не встигаємо. Дивіться, суперник перебігає через центр. І ми його вже ніяк не зупинимо. Тому, щоб тут перемогти, ми повинні йти не на центр, а виманювати шашку з бортику. Для чого?
На будь-який його хід ми нападаємо. Тобто ми дві шашки виводимо в центр, тобто вони потенційно дві слабкі шашки. Вони одне одному будуть заважати. Будь-який хід – ланцюжок. Ну, якщо просто жертвує, ми встигаємо перехопити. Застава, опозиція. Якщо пішов, знову дивимося, якщо він піде сюди, потрібно його буде перехопити. Тобто б'ємо саме на косяк, якщо так, по двійнику, також з перемогою. Ще один приклад на те саме використання ланцюжку по трійнику. Здається, в нас вже тут перемоги не буде. Так, ми зможемо провести дамку, але й суперник поставить, і нам вже складно грати. Але тут є цікава, красива перемога. По-перше, відкидаємо суперника назад. А по-друге, жертвуємо ще одну свою шашку. В нас було три, залишилося одна. Для чого? Виманили шашки суперника в центр. Для того, аби поставити ланцюжок. Напали, походив, ланцюжок. І вже по знайомій схемі. Знову ще один приклад. Шашки в опозиції. Зараз суперник поставить дамку або сюди. Також в нас вже перемоги не буде. Він буде вибивати цю шашку. А ми D23 відкинули, після чого заманили іншу до центру, де вже на неї напали. І використовуємо ланцюжок вже по двійнику. Ну, сюди немає сенсу, застава опозиція далі. Ця шашка не ходить через напад на цю, тому він йде на двійник, стаючи на одній діагоналі. Що робимо? Одразу ланцюжок. Це 5Б4, щоб дві не втрачати, побили ми. Так, опозиція, так, або навпроти, або застава. Ще один приклад буде на використання цієї самої позиції, тобто коли ми виходили та жертвували і ставили ланцюжок. Така. Дивіться, здається, те саме. В даному випадку нам не можна ставити рожен, намагаючись зв'язувати його шашки. Суперник встигає пробігти до дамок і тут вже з нічиєю. Тобто побіг він сюди, ми можемо спробувати якось відрізати його, щоб, наприклад, ловити так, що, можливо, він злякається, піде сюди. Ми поміняємося і використаємо опозицію. Так, здається, перемога, але ж він не буде так ходити. Це завідомо поганий хід. По-перше, він може поставити дамку по центру. І тоді буде такий прийом. Здається ж, стовбняк, хід за чорним, але ж в них є додаткова шашка. Нам ходити, пішов він, дамка. Спіймали, нічия. Тобто тут перемоги немає. А перемога є, якщо ми використаємо знайомий прийом. Е5, F6. Пішов суперник. Ну, якщо він пішов на бортик, все просто дивимося, скільки ходів йому потрібно, щоб перейти центральну дорогу. Два ходи. А нам два ходи, щоб поставити дамку. На центральній дорозі ми ходимо перші, ми встигаємо. Пішли до дамок, застава, перемога. Тому він буде йти до центру. В нього один хід, в нас два. Ми не встигаємо.
Якщо не встигаємо заставою перемогти, використовуємо ланцюжок. Віддали, пішли до дамок, будь-який хід, напали на ту, що по трійнику, щоб заманити її на одну лінію, ланцюжок. Також позиція на той самий принцип, але трохи поскладнена, хоча в нас і три шашки. Дивіться, ми змушуємо суперника піти сюди. Бо якщо підемо так, він може не дозволити ходити наші і спокійно пробігти. Вже використати не встигнемо. Тому обмежили вихід сюди, пішов суперник, обмежили вихід сюди. В чому ідея? Суперник надто далеко пройшов до наших дамок. Ми його відкидаємо, після чого проходимо вперед. І тепер вже ми встигаємо побудувати ланцюжок. Ми порахували, що так все встигаємо. Тобто він пішов, в нього один хід до центру, в нас два до дамок, отже використовуємо ланцюжок. Віддали, пішли вперед. Та сама позиція з перемогою. Ще один яскравий приклад. Найчастіше б люди, які не знають прийому ланцюжок, грали б саме так, будуючи рожен, тримаючи одразу дві шашки. Сильне поле, чому б ні, але воно не перемагає. Наприклад, Е5, F6. Суперник пішов, відрізав нашу. В нас хід, а суперник відкидає нашу. І дивіться, він встигає пробігти до дамок. Пішов, пішли ми. І він потихеньку рівно на один хід встигає. Нічия не підходить. Також не допомагає хід Е5 на D6 з ідеєю розміну та постанови дамкою та спробуємо перехопити. Але це не допомагає. Дивіться, в шашках є правило шостої горизонталі. Зараз поясню. Дивіться, як швидко порахувати. Ось позиція така. Якщо перші ходять білі, вони переможуть чи зіграють в нічию? І що робити, якщо перші ходять чорні? Хтось переможе чи нічия? Все просто. Ми дивимося, в нас є шоста горизонталь, ну, для суперника це третя. Для нас вона ось тут знаходиться. Хто перший при протистоянні одна проти одної стає на цю шосту горизонталь, для того позиція і краще. Тобто, якщо атакуюча сторона першої стає на шосту горизонталь, вона перемагає завдяки заставі. Тобто, бачите, дамка рівно в один хід встигає перехопити шашку суперника. А якщо хід суперника, тобто захищаючої сторони, і він перший стає на цю шосту горизонталь, то що би не робила інша сторона, вона не зможе перемогти. Бо суперник встигає рівно в один хід прорватися. З нічиєю. Тут той самий приклад. Дивіться, чорні вже стоять на шостій горизонталі, і після ходу білих чорні встигають пробігти. Тобто пішли вперед, помінялися, але чорні були перші, і вони встигають пробігти з нічиєю. Тому нам не допомагає ні Е5 на F6, ні Е5 на D6. Залишається А5 на B6. HG5. І тут ми не йдемо будувати дамку, бо це не допоможе. А пам'ятаємо, ми з вами вивчили сьогодні, як одна перемагала дві. Відкидуємо назад, йдемо ставити дамку.
Якщо залишається тут, застава по двійнику виграла. Якщо починає проходити, А7, Б6, закрився і пішли ставити ланцюжок. Але ставимо його не по двійнику, бо не встигаємо, а йдемо на трійник. Самообмеження тут, шашка не встигає рухатися. Хід, напали на дальню, заманили в одну лінію, ланцюжок. Ще один приклад цікавої позиції. Тут єдиний хід – це 5 на b6. Суперник пішов, ми прориваємося b6 на а5. В чому ідея? Ну, по-перше, це єдиний нормальний хід. А по-друге, він і пастковий. Супернику не можна йти на поле c5. Чому? Якщо він йде dc5, а5 на b6, ми не ставимо дамку, а будуємо міні-колонку. Будемо виконувати удар каблучок. Суперник тікає, а ми міні-колонкою віддаємо одну, пробиваємо дві. Якщо б біг в іншу сторону, били б так. Все, що в нього залишається, d6 на e5. Також не поспішаємо ставити дамку, ми не встигнемо його перехопити, він пробіжить. А5 на b6. Знову ідея в комбінації сюди не можна, віддається, побилося дві. Суперник біжить в іншу сторону. Ось тепер вже дамка. Погрожуємо бити. Суперник відходить. І що робити? Ми не можемо на нього напасти. Тут на допомогу приходить хто? Шашка суперника. Хай він програє через свої власні. B6, C7 віддали. Поставили їх в одну лінію, після чого напали. Шашка Е3 втрачається в будь-якому випадку через шашку Б6. Він рятує шашку Б6, іншого не залишається, ми побили, після чого вже використовуємо заставу на центральній дорозі. Такий приклад. Здається, знову у білих немає перемоги, бо стається застава на центрі, чорні її відкидають та пішли вперед. З нічиєю. Але ні, тут є перемога. Завдяки прийому ланцюжок F2 на Е1. Якщо суперник біжить до дамок, ми відкидаємо його шашку, після чого нападаємо. Вони стоять на сусідніх діагоналях, тобто ця на цьому двійнику, а ця на цьому двійнику. Ми погрожуємо бити, він повинен йти на одну сторону, ланцюжок. Побили, перемогли. Те саме, якщо б він пішов не до дамок, а d6 на e5. Відкидаємо, стаємо в ланцюжок. Дивіться, навіть якщо він піде не сюди, а сюди, це йому не допомагає. Застава, опозиція. Якщо піде так, знову застава одразу по трійнику, опозиція. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Пишіть, що можемо розглянути в майбутньому. Всім гарного дня та до нових зустрічей!